Рік тому Херсонській обласній благодійній організації «Золоте серце» рішенням Херсонської міської ради передано у безоплатне користування на п'ять років приміщення по вулиці Патона, п'ятнадцять А. Тут планується розмістити реабілітаційний спортивно-навчальний центр для дітей-інвалідів, дітей з недостатніми розумовими здібностями, дітей з обмеженими можливостями, якими опікується ця організація, членами якої сьогодні налічується понад тридцять сімей. На жаль, рік минув, а знайти реальної допомоги для облаштування цього приміщення так і не вдалося. Байдужість, з якою зіткнулися організатори, вражає своїми масштабами та ще й образно слухалися на адресу батьків, які начебто винні у народженні неповноцінних дітей. Мовляв, п'ють, курять, ведуть нездоровий спосіб життя, а потім ще й народжують невиліковно хворих дітей з дитячим церебральним паралічем.
Для чого Господь допустив, як так, створив такими, якими Він створив? Це і для нас, от для мене, для всіх тут нас присутніх, щоб ми не забували бути людьми. Бо як тільки у людини щось десь добре, вона зразу задирає носа і дуже швидко перестає бути людиною. Сьогодні тут повинні би стояти не тільки от, представники цієї організації, от, Золота Софія, Золоте серце, не тільки хто захотів прийти. Тут повинно стояти було багато людей. Ну, голос е, потреби, голос нужди, він слабкий, він невеликий. Але він є, він лунає.
Аби розвіяти хибну думку про батьків неповноцінних дітей, організатори благодійної організації «Золоте серце» влаштували особисте знайомство журналістів із батьками дітей-інвалідів, а перед цим прикрасили стіни приміщення фотопортретами матерів, які нерідко самотужки виховують хвору дитину.
Мы, в общем-то, считаем, что только позитивное такое отношение к жизни спасает мир, а ни в коем случае не урны и не помойки. Поэтому мы хотим показать, что э, вот несмотря как бы на такую тяжелую, в общем-то, жизнь наших женщин, они все равно у нас красавицы, они все равно у нас умницы. И вы видите, кроме того, что они красивые, мне кажется, что у них очень умные глазки. И это женщины, которые вот э, иногда бывает такое в нашей работе, вот даже более такое агрессивное отношение к нам, когда говорят, вы там поберушки, вы ездите, просите. Мы хотим показать, что мы не маргиналы, мы не соответствуем, может быть, такому-то образу, который представляется в обществе, что если мама ребенка инвалида, значит, там уже чуть ли не падшая женщина там, и так далее. Нет, вот мы такие. И мы действительно привлекаем к себе внимание и хотим сказать, что каждая из нас, нас мы три года существуем, это немного для общественной организации, которая Сама вот так вот по себе полностью самоорганизовалась, это немного. Мы хотим показать пример остальным родителям, что действительно не нужно ждать ни от кого милости, нужно самоорганизовываться, помогать друг другу. И, в общем-то, может быть, в какой-то степени это и вызов, то, что мы э, сегодня сделали, но у нас нет другого выхода. Мы три года оббивали пороги, мы просим, мы умоляем, мы уговариваем. Какую-то помощь мы получаем. Да, нам дали в этом году финансирование девяносто тысяч на организацию, тридцать из них уйдет на проплату коммунальных за это помещение, но это на работу. Все равно это невозможно. Семья начинается с дома. И без этого дома мы не сможем. И заменять мы его на другой не будем, потому что здесь идеально. Вы все приехали, вы посмотрели, детские сады, школы. М, Здесь очень хорошее место. И это действительно будет очень хорошее дело, если город все-таки мобилизуется. И как я когда пишу письма депутатам, я пишу о том, что мы понимаем, что городу нужны лавки, урны, но наши дети этого даже не видят. А им нужно хотя бы научиться смотреть и понимать, что происходит вокруг.
Звісно, таким сім'ям потрібна допомога всього суспільства, а не тільки благодійної організації «Золоте серце». Їм потрібна постійна взаємодія, розуміння, моральна і матеріальна підтримка. Тож не лишайтесь байдужими до долі людей і дітей, які вас оточують.